Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот тридцять шість тисяч двісті десять особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків десять тисяч шістсот тридцять вісім одиниць за добу, дев'ять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі сто шістдесят три одиниці за добу, тринадцять, артилерійських систем двадцять шість тисяч триста сімдесят сім одиниць за добу, вісімдесят сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шістдесят чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто тридцять дві одиниці, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять дві тисячі вісімсот тридцять сім одиниць за добу, сто сорок шість, крилатих ракет три тисячі сто сорок п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок чотири тисячі чотириста сімдесят дві одиниці за добу, сто тридцять три, спеціальної техніки три тисячі вісімсот чотири одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!